Повістка – це те слово, від якого у багатьох зараз все аж стискається всередині, бо люди думають, що якщо ти її отримав, усе кінець. Але давайте без емоцій. Повістка – це лише документ, вона нічого не вирішує сама по собі. Це лише частина процедури, де держава збирає інформацію про тих, хто перебуває на військовому обліку і є способом оповіщення людей про те, що вони мають робити. І якщо розуміти, які повістки мають бути, як правильно вони мають вручатися і що робити, коли ви її отримали, все це перестає бути якоюсь лотереєю. Насправді більшість людей потрапляють у погані ситуації не тому, що зробили щось неправильно, а тому, що просто не знали, як робити правильно. Тому давайте детально розберемо, що вважається реальною повісткою, а в яких випадках це лише папірець, який нічого не означає. Підпишіться на цей канал, обов'язково поставте лайки, щоб не пропускати нові відео. А ми починаємо. Найперше, що потрібно знати, не всі повістки однакові. Але через те, що слово однакове, люди часто не розуміють, яку саме повістку вони отримали. Є три основні типи. Перша – на уточнення даних. Це не мобілізація, не відправка і не ви вже у війську. Це звичайний виклик, щоб перевірити вашу інформацію, місце проживання, сімейний стан, контактні дані, освіту, військову спеціальність. Іноді це просто технічний процес, держава просто оновлює інформацію. Тому якщо отримали саме таку повістку, лякатися ще не варто. Друга – на проходження військово-лікарської комісії. Тут вже йдеться про медичну перевірку. Військово-лікарська комісія визначає, придатні ви до служби чи ні. Але й тут важливо розуміти, виклик на В Л К – це не рішення про мобілізацію, це лише діагностика, етап оцінки вашого стану здоров'я. І саме після неї Т Ц К вирішує, чи доцільно вас призивати на військову службу, чи не потрібно цього робити поки що. І третя повістка – це повістка на відправку, це вже фінальна стадія. Такі повістки вручають тим, хто пройшов В Л К, отримав придатний і реально включений у план відправки. Таку повістку вам просто на вулиці не дадуть, вона оформлюється офіційно із конкретною датою, підписом і печаткою. Якщо спростити типи повісток, то по першій повістці держава просто дізнається, хто ви і де ви живете, по другій дізнається, який ваш стан здоров'я, а по третій вже викликає на проходження військової служби. І точно знати, яку повістку ви отримали, це вже половина спокою. Наступне питання – це те, хто взагалі може вручати повістку. Тут теж багато плутанини, бо здається, що будь-хто в камуфляжі може підійти і дати повістку, і ти вже призваний. Насправді ні. Повістку може вручати лише представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І це не просто людина у формі. Це працівник, який має службове посвідчення і уповноважений на вручення повісток. Якщо таких документів немає, ви маєте повне право відмовитися в отриманні повістки. А також, знову ж таки, ви маєте повне право перевіряти документи цієї людини, попросити її представитись і надати документи, які підтверджують її особу. Також повістка – це не листівка, це юридичний документ. Він має бути на офіційному бланку, по формі, з підписом начальником Т Ц К і печаткою. Без цього це фактично не повістка. Є ще варіанти, коли документи можуть передавати через органи місцевого самоврядування або керівників підприємств, але тільки тоді, коли вони діють офіційно за письмовим розпорядженням Т Ц К. Тобто, якщо до вас на вулиці хтось підійшов без пояснень і суне вам якусь, якусь умовну повістку до рук, ви маєте повне право відмовитися від неї і нічого не підписувати. Бо справжнє вручення повістки – це не просто коли тобі щось дають в руки, а дотримання певних процедур, які вважатимуть таке вручення законним. Повістка – це не просто папірець із підписом, вона має бути вручена належним чином, і тут багато хто помиляється. Подумають, якщо не взяв, то й не отримав. Але це не зовсім так. За законом повістка може бути вручена або особисто, або надіслана рекомендованим листом. І якщо ви не забрали цей лист з пошти, повістка все одно вважається належно врученою. Тому не забирати повістку, яка прийшла вам на пошту, це не спроба втекти від проблеми, це радше спроба ускладнити собі життя. Якщо документ направили офіційно і пошта зафіксувала, що повідомлення доставлено, з точки зору закону воно вважається врученим. Інша ж справа, коли повістку просто кидають у двері, запихають у ручку чи просто залишають в коридорі. Таке вручення є неналежним і не буде вважатися, що ви цю повістку дійсно отримували. Правильне вручення – це коли документи передають особисто під підпис або надсилають рекомендованим листом із повідомленням про вручення. Саме це повідомлення з пошти є фактичним доказом належного вручення повістки. А якщо ж вам вручають повістку особисто, перевірте, щоб були підпис начальника Т Ц К, печатка та ваші правильні дані. Якщо ж ви отримали повістку, то перше, що ви повинні зробити, це просто заспокоїтись. Треба діяти по кроках. Крок перший. Уважно перевірте, яку саме повістку вам вручили. У ній завжди має бути зазначено, для чого вас викликають: на уточнення даних, проходження В Л К чи відправку. Це три різні історії, і від цього залежить, як діяти далі. Крок другий. Детально перевірте документ. Має бути підпис начальника Т Ц К, печатка, ваші правильні дані. Якщо щось не так, сфотографуйте, збережіть копію, це важливо. Крок третій. З'ясуйте, коли і куди саме вам потрібно з'явитися. Повістка має містити точну дату, адресу і годину. Якщо цього немає, це вже порушення. Крок четвертий. Не ігноруйте, бо якщо ж ви з'явилися без поважної причини, це може вважатися порушенням правил військового обліку. А якщо причина об'єктивна, наприклад, хвороба, її потрібно підтвердити документально та направити в Т Ц К повідомлення про те, чому ви не з'явилися. Крок п'ятий. Якщо вас викликають на В Л К, підготуйте усі документи: паспорт, І П Н, довідки про стан здоров'я, якщо є результати обстежень. І головне – знати свої права під час проходження В Л К. Ви маєте право на копію висновку і право оскаржувати рішення комісії. Крок шостий. Зафіксуйте все. Фото повістки, час отримання, хто вручив. Це допоможе, якщо виникне спірна ситуація. І останнє, якщо є сумніви, звертайтесь до юриста. Не тому, що все погано, а тому, що юрист пояснить спокійно і без паніки, як діяти у вашій конкретній ситуації. Повістка – це не страшилка і не пастка, це просто спосіб оповіщення, який використовується державою для того, щоб викликати людей для здійснення якихось певних дій. Важливо одне – не реагувати емоційно, а діяти розумно. Якщо документ оформлений правильно, усе окей, якщо ні, завжди можна захистити свої права. Ніхто не має права принижувати, лякати чи тиснути, і ніхто не може зробити по-тихому те, чого немає в законі. І треба чітко розуміти і знати, що саме є в законі, для того, щоб знати, як захищати свої права. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарі свою думку щодо порядку вручення повісток і чи вручали вам повістки на вулиці чи поштою. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.